Навчання сучасного юриста неможливе без вивчення криміналістики. Фахівці називають її фундаментом усієї правової науки. Тому відкриття у стінах вузу учбової криміналістичної лабораторії стало ще одним проривом університету. Говорять, аналогів їй у всій Західній Україні точно не знайдеш, а може і у всій державі.
Буде слугувати практичним полігоном для навчання юристів, які отримують базові знання щодо <clears throat> виявлення, вилучення слідів та речових доказів, тактики, методики проведення виїмки, тобто всіх слідчих дій, які необхідні будуть застосовувати на практиці.
Криміналістичний полігон, як його називають викладачі, складається із лабораторії, оснащеної комп'ютерною та фототехнікою, валізою криміналіста, друкарською машинкою, відповідною літературою та наборами матеріалів, завдяки яким студенти зможуть проводити експертизи. Є тут і окрема кімната, де можна проводити слідчі дії.
Наприклад, огляд місця пригоди, наприклад, обшук, наприклад, просто прихід працівника органів внутрішніх справ до громадянина. От як це має відбуватися, що він має говорити, які документи пред'являти і так далі, і так далі. При цьому специфікою цієї аудиторії є те, що вона обладнана відеоспостереженням, тобто троє-четверо студентів працюють безпосередньо тут, а решта групи спостерігають за тим, наскільки правильно вони це роблять.
Ті, хто залишились у лабораторії, аналізують роботу однокурсників, потім міняються. Така форма роботи дозволяє суттєво економити час. Сьогодні студенти вчаться працювати на огляді місця вбивства та крадіжки. Виявляють відбитки пальців, досліджують фальшиві гроші, документи та складають фотороботи. Усі умови в учбовій криміналістичній лабораторії університету максимально наближені до реальних, а всі атрибути та матеріали справжні. Таке задоволення не з дешевих, однак для якості навчального процесу ця лабораторія необхідна, кажуть викладачі. Студенти-юристи поділяють думку своїх педагогів.
Знання щось отримую в цій лабораторії, вони дійсно поможуть мені в майбутньому, ну, тому що я хочу пов'язати своє майбутнє з прокуратурою,
Саме для органів внутрішніх справ. Але навіть ті, хто потім будуть юрисконсультами, адвокатами або в інших сферах правоохоронної діяльності працювати, все одно вони повинні уявляти і цю частину роботи. Тим більше, що
навіть, можливо, бути слідчим.
І нехай не усі студенти юридичного факультету у майбутньому оберуть професію слідчого, дільничого чи експерта. Головне, що спробувавши на практиці те, чим доведеться займатися усе життя, зможуть свідомо вирішити, підходить їм така робота чи ні. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.